Про розбиті житомирські дороги не говорили тільки ліниві. Хоча ні, навіть ліниві говорили. Щодня міські і приміські вибоїни з'їдають кругленькі суми з кишень автолюбителів. Житомир.інфо вислуховує ображених і паралельно рахує. Скажіть, будь ласка, як вам наші дороги житомирські?
Вірите, плакать хочеться. Я не розумію, за що я плачу податки. Податки на дорогу. Вони сказали, що вони в акциз включають кошти, які виділяються на дороги. І розумієте, і хочеться плакати. Всі виграші, кроме нас, розумієте? Наше государство, наші керівники, які відповідають за дорогу. Аплодують і сміються, і заробляють кошти наші СТО. І вони, мабуть, вдячні цьому государству, які роблять такі дороги. Мені особисто хочеться плакати, коли я їду на Бердичів, їду по Київській біля Глобала на світлофорах, об'їжджаєш. Ну, взагалі, це недопустимо, це недопустимо. Я був недавно в Європі, і я бачив, що таке дороги.
А що з скатом зробилось?
Ну, мені сказали гуля там, а гуля — це від того, що десь був хороший удар.
І дорого це обійдеться, як думаєте?
Зараз кажуть мені. Ну як, сам скат стоїть 400 гривень, а чи дорого, чи ні, це як кому. Мені дорого, комусь може це не.
Я готовий був би, якби воно все було прозоро, віддавати цю $1000 на рік на ці дороги, тільки щоб не ремонтувати машину 3 рази в рік.
Чи залежать витрати на ремонт автомобіля від пори року?
Весною завжди ми ремонтуємо машину, тому що після зими, а після цієї зими не кожна машина доїздила до кінця зими. Машини розсипаються.
А що ламається перш за все?
Ходова. Ходова розсипається, тому що, ну, або ти їздиш, або ти не їздиш, тоді ти не ламаєшся.
Власник однієї з приватних майстерень шиномонтажу каже, що за останній місяць роботи в них суттєво побільшало. Водіїв чудово розуміє, адже й сам на колесах.
Вот, приехал клиент к нам, принес колеса. Колеса в ужасном состоянии. Одну покрышку разорвало, диск квадратный. У него просто оторвало передние два колеса. Как он остановился, никто не знает. Повезло ему, что он просто не разбился. Вот и всё.
Кошмар.
Да, это каждый день, с утра, сегодня до вечера. Час, два, три диска калеченных до ужаса.
То есть это в последнее время, да?
Это буквально длится вот в течение месяца. Это результат одной ямы. Влетела машина. Вот смотрите, что с этого диска. Его отрихтовать, выровнять, ну просто невозможно. Если его начнешь рихтовать, выравнивать, он полопает здесь. И чтобы сделать этот диск, он даже этих денег не стоит. Можно Просто купить другой новый. Это уже мусор. Вот одна ямка и 200 гривен. А если покрышка накрылась, она обязательно порвется. Это еще 500 рублей. Вот один удар 700 гривен улетело.
Днями у Житомирі нарешті почали латати дороги.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Лед тронулся.
Разом з Державною автомобільною інспекцією перевірили стан шляхів у місті Житомирі, визначили найбільш небезпечні аварійні ділянки доріг. І останнім часом вже на протязі 2 діб наше підприємство, комунальне підприємство управління автомобільних шляхів займається якраз ліквідацією глибоких аварійних пошкоджень на дорогах.
Автолюбителі ентузіазму Олександра Марцуна не поділяють.
Бо то не ремонт, то закинули камінням, зверху сантиметр асфальту, приплескало його в дощ, в сніг, ну все супер. -2. Ну, нормально хлопці працюють, ми їздимо, і всі довольні, всі сміються. Хай їм руки не болять, правда.
Правду кажучи, у самому Житомирі дороги не найгірші. Катайтеся, городяни, тільки за межі міста не виїжджайте, бо в облавтодорі покращувати ще не почали. Євген Єсаулов, Микола Сорока, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.